Святителю Отче Миколаю, моли Бога за нас, великий угоднику і святителю Божий Миколаю, пастирю й учителю всіх, хто щирим молінням вдається до Твоєї допомоги. Ти допомагав тим, які до Тебе вдавалися, допоможи мені і моїй сім'ї в усіх наших труднощах і потребах життя нашого. Коли прийде хвиля, де сила наша заслабка, труднощі, що стають на дорозі життя мого і моєї сім'ї, завеликі для нас, Ти, угоднику Божий, подай нам помічну Твою руку і стань нам на охорону, як ставав завжди тим, що в труднощах і небезпеках пам'ятали про Тебе. Поблагослови нас святительською Твоєю рукою, настав мене і мою сім'ю на стежку добра, запали у нас віру непохитну і моли Христа Бога спастися душам нашим. Амінь. Всеблагий Отче Миколаю, великий і предивний чудотворче, Ти своїми молитвами лікував усяку недугу і болість, Ти своїм заступництвом визволяв від певної смерті, Ти своєю опікою відганяв біду. Щиро благаю Тебе, скорого потішителя тих, що є в горі і нуждах теперішнього життя. Поспіши до нас зі своєю поміччю, захисти нас і усіх наших рідних і близьких від вогню й води, від голоду й пошесті, від тяжкої хвороби та несподіваної смерті. Оберігай мене і мою сім'ю, і моїх всіх рідних і близьких через ціле життя наше, а особливо в страшну хвилину переходу з дочасного життя до вічності. Захисти нас тоді щитом Твоєї молитви перед справедливим і гнівом Христа Бога і допоможи нам, щоб ми сподобилися навіки в небі разом з Тобою прославляти й величати Боже милосердя. Амінь. О всеблагий Отче наш Миколаю, пастирю й учителю всіх, хто з вірою звертається під захист твій і теплою молитвою благає тебе. Поспіши і захисти отару Христову від вовків, що гублять її.
Спаси нас від гніву Божого і вічної кари, щоб Твоїм заступництвом і поміччю та своєю благодаттю милосердя подав нам Христос Бог тихо і без гріха прожити на цім світі, і не засудив нас стояти ліворуч, а сподобив стати праворуч з усіма святими. Амінь. О святителю Христовий Миколаю, почуй нас, грішних рабів Божих, імена, що моляться Тобі, і моли за нас, недостойних, Сотворителя нашого і Владику. Виблагай Бога нашого бути милостивим до нас у нинішньому житті та в майбутньому віці. Нехай не за ділами нашими, а за своєю милістю відплатить нам. Визволи нас, угоднику Христовий, від зла, що находить на нас, і вгамуй хвилі пристрастей і бід, що повстають проти нас. Нехай заради святої молитви Твоєї не поглине нас напасть і не потопить у безодні гріховній і в болоті пристрастей наших. Моли святителю Миколаю Христа Бога нашого, що подав нам мирне життя і спасіння, і велику милість, нині і відпущення гріхів, а душам нашим повсякчас і на віки віків. Амінь. О Всесвятий Миколай, угоднику великий Господній, щирий наш заступнику і повсюди у скорботах, скорий помічнику, поможи нам грішним і лінивим у нинішньому цьому світі. Ублагай Господа Бога дарувати нам відпущення всіх наших гріхів, які ми вчинили в юності нашій, у цьому житті нашому. Творця усіх творінь визволи нас від повітряних митарств і вічної муки, щоб ми завжди славили Отця і Сина, і Святого Духа, і Твоєї милостиве заступництво, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.